Всім привіт! В продажі Volvo V50, пригнане зі Швейцарії. Ось в такому гарному білому кольорі. В класній комплектації Black Edition. Автомобіль має один єдиний косметичний підкрас у цьому місці. Коробка, автомат. Тут стоїть надійна AISIN, не PowerShift. Мотор D3 2.0 дизель. Дуже потужний і надійний. Ось такі протитуманки, які світять білим кольором. Автомобіль практично без сколів. Фари на лінзі. Ось така гарна літня резина на 16 титанах оригінальних Volvo. Ось так він виглядає зовні. Автомобіля перевірений чесний пробіг 193 тисячі. Є сервіски, можна перевірити по VIN-коду. Також є фаркоп. Ось такі дві вихлопні труби. Автомобіль дуже потужний і водночас економічний. Ось такий кузов автомобіля. Він зараз заведений, мотор працює чітко, без посторонніх звуків. Лобове скло у нас без сколів. Ось він код для перевірки. Можете зафіксувати собі. Ось такий салон у нас шкіряний, повний електропакет, шкіряні сидіння в гарному стані, шкіра дуже збережена. Також є підігрів сидінь, що добре для зими. Навігація, є пульт для неї, двохзонний клімат-контроль, підлокотник, AUX, USB, така стеля не прокурена, чистенька, з підсвіткою, мультируль, круїз-контроль, перемикач світла. Тут є бірка про сервіс, також сервіска зі всіма відмітками присутня. Ось такий задній ряд. Автомобіль дуже в гарному стані. Ось такий підлокотник. Також тут розетка є. Карманчики такі. Ось так виглядає з цього ракурсу.
Зараз покажу багажник. Ось такий багажник великий, не зачуханий, в гарному стані. В комплекті є піна, компресор, аварійний знак. В Європі це допустимо. Покажу звідси. В Швейцарії за автомобілями дуже дбають. Ось тут ще бірка. Стараємося приганяти автомобілі тільки зі Швейцарії або Голландії. Також можна автомобіль замовити під заказ. Детальніше можна за телефоном це обсудити. Тут вся документація, автомобіль повністю розмитнений. Всі документи є. Ось такий протектор резини. Зараз покажу, як працює мотор. Ось тут відкривається. Ось така приборна панель. Зараз пробіг 192 445. Кондиціонер заправлений. Все чітко працює. Ось такий мотор. Тут нічого не милось. Все як було. Ніяких потьоків немає. Все працює чітко. Нагадую, що тут є невеличкий підкрас єдиний в цьому місці. А так весь автомобіль в рідній фарбі. Є заводська тоніровка на задніх вікнах, також на ляді. Дуже класно виглядає. Ось такий автомобіль в їзді. Коробка дуже плавно переключає, мотор дуже динамічний. Розхід по місту 7,4 літра. По трасі 5,5, 5 літра. Ось така динаміка авто.
Є навігація, як я казав, двозонний клімат-контроль, Bluetooth, круїз-контроль. Все необхідне, що є в автомобілі присутнє. Швидкість 150, навіть не чувствується. Все, більше не буду їхати. Вже населений пункт. Кого цікавить автомобіль, дзвоніть. Проїдетесь, зробите тест-драйв.